Вітаю вас, любі дітки! Запрошую в гості до домашніх птахів. Подивіться, що це за птахи? Так, це свійські або домашні птахи. А чому їх називають домашніми? Так вони живуть поряд з людьми, які їх годують та доглядають. Давайте назвемо свійських птахів. Це півень. А це хто? Курка. Впізнали? Це качка. А ось індик. Ну, а це гусь. Дітки, а які домашні птахи вміють плавати? Це гуси та качки. У них лапки з перетинками. Тому вони вміють плавати. Познайомимось із дитинчатами свійських птахів. У курки курча. А хто у качки? Каченя. А у гуски гусеня. Так, а чим же годують свійських птахів? Що вибере курка? Ковбасу, банан чи просо? Курка вибере просо. А що полюбляє гусак? Цукерки, шишку чи вибере травичку зелену? Так, травичку. А що вибере індик? Звісно ж, вибере зернятка. А півню що до вподоби? Півень полюбляє горох. Роздивимось ближче свійських птахів. Це півень. Який він? Барвистий, із пишним хвостом, з гребінцем. Вважають, що півень першим прокидається зранку і своїм кукуріканням буде всіх. Ну, а це курочка. Вона менше за півника і кукурікати не вміє. Вона куткудаче. Кури несуть яйця. Курочка-насістка із яєць висиджує маленьких курчаток. Подивіться, які вони маленькі, жовтенькі. Півник, курочка, курчата – це куряча родина. Вони живуть у курнику із жердинами, на яких вони сплять.
А це гусак. Має довгу шию, великий птах. Лапки з перетинками. Вони вміють плавати. А ось літати домашні гуси не вміють, бо дуже вони важкі. Характер у гусей непростий. Вони дуже голосливі, можуть шипіти на чужих, витягувати шию, а тато гусак, коли охороняє гусенят, може даже ущипнути. Усі свійські птахи майже однакової будови. Мають тулуб, голову, дзьоб, два крила, дві лапки, шия, хвіст і тіло вкрите пір'ячком. Ось подивіться на картинку, яка тут пташка зайва. Уважно. Так, справа внизу сойка. Вона живе у лісі. А інші – це свійські птахи, які живуть поряд з людьми. Молодці! Виконали всі завдання. До нових зустрічей!